Повернулися в головну студію телеканалу Т В сім плюс. Ви дивитеся марафон е, п'ятничний. Я Юлія Астафурова, і знову ми з Тетяною Дублянкою продовжуємо ефір. Ну і сьогодні, власне, в Україні відзначають День героїв. День героїв України – це свято гордості та смутку. Цього дня українці влаштовують, вшановують усіх, хто боровся та бореться зараз за свободу та незалежність нашої держави. Раніше у день свята вшановували полеглих воїнів, діячів культури та науки, що заплатили свободою та життям у боротьбі за вільну Україну. Тепер свято набуває нових традицій та значень. Сьогодні, у День героїв, українці вшановують усіх, хто нині робить свій внесок у боротьбу за нашу свободу.
Вибухотехнік ВОЛОДИМИР СОКОЛ на ротацію у зону ООС їздив ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Коли почалася велика війна, працював на Київщині, згодом була Харківська операція. Саме на Харківщині у жовтні дві тисячі двадцять другого року Володимир отримав важку травму. Як це сталося, сапер не пам'ятає, знає, що з всієї групи дивом вцілів лише він. Лікарі давали, власне, мізерні шанси на порятунок. Втім, у те, що чоловік житиме, вірила лише дружина Надія. За два з половиною роки ВОЛОДИМИР СОКОЛ переніс понад сорок операцій, їздив на лікування за кордоном і всюди з ним була дружина. Вона допомагала йому стати на ноги і вчила наново ходити. Власне, тож ВОЛОДИМИР СОКОЛ, ветеран російсько-української війни, та його дружина НАДІЯ СОКОЛ сьогодні у нашій студії безпосередньо як приклад відданості держави та приклад нескінченного кохання. Ми вас вітаємо і слава Україні!
І ви відданості одне одного. Та. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Отож, знаєте, дійсно говорять про те, що любов рятує, і про те, що незважаючи на усі ті речі, які змушені зараз переживати українці через російську агресію, через диктатора Путіна і так далі, ми мусимо жити. Якщо, власне, знову ж таки, ви почали їздити, пане Володимире, в зону ООС ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, як я сказала, так, на початку. Які були тоді завдання?
Ну, теж розмінування, ну, не таких масштабів.
Угу.
Е, перше, що хочу сказати, що е, там помилка є. Не один я вижив, нас двоє вижило.
Двоє.
Угу.
Двоє загинуло, двоє вижило.
Угу.
Угу.
Е,
Дивіться, в нас на телеканалі Т В сім плюс, от якраз е, сьогодні е, виходив проект, в нас є проект «Герої», і ви були учасниками цього проекту. І насправді там у нас є такий підпис перед, е, під цим проектом, і це цитата, я так розумію, з ваших слів, да? Що е, Бог і дружина е, врятували йому життя. Ну, і ви про це говорите, що Бог і дружина врятували вам життя.
так.
А чому так вважаєте? Що це означає? Розкажіть глибше.
Ну, дружина завжди зі мною була. Завжди. Де б я не був, вона завжди зі мною була.
Угу.
Вона Вчила мене ходити, ну, за мною ухажувала, підтримувала постійно. У мене галюцинації були, я там її викручував руки, кричав на неї, вона це все терпіла.
Якщо говорити так,
А Бог, ну, Бог, я вірю в Бога. Я раніше вірив, зараз ще більше вірю. Я, в мене такий спогад залишився, коли мене з Харкова перевозили, ой, не перевозили, гелікоптером евакуювали в Київ. Я бачив, як мене на тачалки везли в гелікоптер, я зверху дивився на себе.
Угу. Ви були без свідомості, так?
Ну, мене так... Ну, я в комі був.
В комі були.
Ні, тоді, коли мене в Харків, в Київ везли.
Ні, тоді ти вже при свідомості був.
Ну, я пам'ятаю себе зверху на себе дивився.
Якийсь трьохвимірний такий спогад, так, мабуть?
Я
душа, так? Тобто
Душа.
пам'ятаю, сніг чуть-чуть був.
десь
Ну, таке, у нас зима зараз. І на е, одіяло це верблюже, як на нього кажуть, синє з білим.
Угу.
Щось мені так запам'яталося.
Надія, що ви тоді відчували?
Що я тоді відчувала?
взагалі з дві тисячі дев'ятнадцятого року, з дев'ятнадцятого року ви були, завжди були військовим чи, власне, обрали в певний час?
Ви фактично чоловіка чекали з війни, да, з дев'ятнадцятого року.
Ну, я не військовий, я в ем ве ес.
Вибухотехнік, так.
Да.
Обрали цю професію свідомо.
Я в поліції.
Ага, зрозумів. Коли почав виконувати ваш чоловік такі завдання, наскільки це було тривожно для вас? Ще тоді з дві тисячі дев'ятнадцятого?
Ну, чесно кажучи, коли він тільки переводився в вибухотехнічну службу, він казав, що це йому дуже подобається, він хоче це робити. Е, і він мав хист до цього дуже великий. І я була проти того, <laughs> що він туди переводився. Навіть це, це не було навіть повномасштабного, це навіть він е, туди переводився ще взагалі. Ну, вони просто їздили на виїзда, там, от нас дзвонять і кажуть, що замінували там, щось замінували, там, треба їхати.
Угу. Угу.
І я тоді була проти, хоча не було такої загрози великої. Але я зрозуміла, що це його мрія, і він хоче з цим, ну, працювати на цій спеціальності. Я його підтримала. Я була проти, але я підтримала, тому що я хочу, щоб мій чоловік займався тим, чим йому подобається.
Улюбленою справою.
Так. Потім, коли в дев'ятнадцятому році він поїхав, дитина тільки пішла в перший клас, це було страшно, і це переживання, невідомість якась. Я його чекала, чекала того дзвінка кожного дня, кожного ранку, кожного вечора. І я чекала, і я переживала, і просто молилася, щоб він приїхав назад.
Скільки ви разом?
тринадцять років.
Пам'ятаєте, ви познайомилися? Що найперше сподобалося вам один в одному?
Хто кого побачив першим? <laughs> Хто кого примітив першим?
Хай чоловік розкаже.
У мене товариш йшов в армію, строкова служба, і він запросив нас в нічний клуб.
Угу.
І я заходжу і, не знаю, таке відчуття, щось чи дивиться, якийсь погляд, я не знаю. Я подивився, ну, в яку сторону подивився, не пам'ятаю в яку. І побачив ці очі, яскраві такі. І все, я туди, я туди кожного
Це було кохання з першого погляду?
Магія.
дня ходив. Я там всю зарплату <laughs> просаджував.
А ви як? Які ваші спогади?
Ну, чесно кажучи, ну, я не думала, що щось буде, щось вийде серйозне з цього.
А так завжди, ви знаєте, в мене аналогічно з чоловіком. Я ніколи би не подумала, що щось серйозне. Зараз двоє дітей, сім років спільного.
Така сама історія і в мене.
Ну, ми більше зблизились, напевно, тоді, коли е, ми познайомилися в травні, а зблизились більше тоді, я просто йшла на роботу, і на пішохідному переході мене збила машина.
Ого.
І я тоді, ну, якби не дуже сильно, <laughs> але я не ходила тоді практично місяць. І так виходить, що першому, кому я подзвонила, це йому. І він тоді зразу забрав мене до себе, і якось більш вже почали розвиватися наші тоді стосунки.
Угу.
Я зрозуміла, що це людина, яка готова підтримувати мене в тяжку хвилину. І це дуже було цінно, він був тоді поряд зі мною завжди.
Е, якщо говорити про дві тисячі дев'ятнадцятий рік, так, і от, власне, ті події, які були перед повномасштабним вторгненням, пане Володимире, так, чи розуміли ви тоді, що дійсно воно може настати? Бо багато хто вірив, багато хто не вірив в те, що можуть наважитися. Що було у вас?
Дивіться, я знав, що буде велика війна. Ще навіть до АТО, ООС, я в університеті прочитав е, статтю якогось політолога, це був російський політолог.
Угу.
Е, і він писав там, що ну, оці події описував. Я коли побачив, що відбулася помаранчева революція, потім е, Майдан, я вже зрозумів, що буде.
Це
Угу.
І ще Янукович сказав, що ми ще пройдемо Росія, ми ще пройдемося руським сапогом.
неминуче, так?
Якось так, я не пам'ятаю як.
Так, так, щось там було таке, російським чоботом, по Хрещатику, щось таке там було.
Угу. Ну, якщо це Янукович казав, то точно російською мовою, то сапогом.
Ну, ну,
Угу. Угу.
так.
А скажіть, будь ласка, а от на В зоні ООС відчувалася оця така напруга, да? Того, що тут ми всі в інформаційному полі бачили, як миттєво розвивалися події останніх півроку перед війною, так? Повномасштабним вторгненням, я маю на увазі. А що там було?
Ну,
Як там? Чи відчувалося оце все, що є рух, що оце наближення, що,
Наближення чогось.
ну дивіться,
що насправді вторгнення дуже скоро, от буквально сьогодні-завтра?
що мені запам'яталось, ми їздили на позиції на ноль до одної бригади, я там з одним, ну, дедушка, борода в нього позивний.
Угу.
Е, ну, він такий. Е, коротше, в них все озброєння, ну, там, міномети, там, е, боєприпаси опечатані.
Угу.
І коли е, сепаратисти почали обстрілювати їх, був такий момент, вроді День Святого Валентина чи що, не пам'ятаю. Вони зайняли ротний опорний пункт аж, поки наша артилерія під'їхала.
Угу. Тобто в них вже був заготовлений план, і вони його виконували як, як, да, як по нитках.
Ну,
Скажіть, будь ласка.
ну я, я сапер, я, ну, в нас, я не штурмовик, я не
Угу.
Угу, угу.
розвідник, ну,
Чи не було бажання, багато хто з людей, з чоловіків, хтось із чоловіків, власне, виїхав за кордон, але багато хто з українських чоловіків, які залишаються тут і воюють, так, допомагають Збройним силам України або волонтерять, вивозять своїх жінок, своїх сім, свої сім'ї за кордон.
Я розумію.
Чи не було у вас бажання вивезти?
її вивезеш.
Ви, ви, ви виїжджали, так?
<laughs> Коли... Ні, ні, коли почалась повномасштабна війна, чоловік, мене кума просто поїхала за кордон через три дня повномасштабного вторгнення.
Ні.
Я цих три дня, чесно кажучи, я була в шоці. Ну, у мене був страх, шок, і я всі емоції, напевно, які тільки можливі, мене переповнювали. Я не знала, як вчиняти, але я за кордон, щоб поїхати, мене навіть думки такої не було.
Угу.
Чоловік казав, що їдь, от кума їде, і ти їдь. І я не мала зовсім ніякого бажання, тому що я рахую, мій чоловік тут, і я повинна бути тут. Я як підтримка, опора, він навіть якщо поїде на ротацію, він повинен вертатися туди, де його чекають.
Угу.
І це дуже важливо.
Як ваші діти оцю розлуку з батьком сприймали?
Е, у нас донечка, їй на той час було дев'ять років, ну, їй було важко.
Угу. Доросла.
Їй було дійсно важко, ну, більш важче їй було тоді, коли чоловік е, підірвався.
Угу. Ви разом, я так розумію, всією родиною от пережили цей важкий період, того що...
Так.
Як тоді ви згадували, що він е, взяв опіку за вас, коли е, ви попали в таке невелике Д Т П, то тепер ви стали от тою опорою, да, для всієї родини.
Ну, я рахую, що в сім'ї так і повинно бути. Потрібно бути підтримкою один одному.
Угу.
Чи пам'ятаєте, коли ви дізналися, що в Володимира поранення?
Е, так, е, я дізналася п'ятого числа вранці. І то це було як? У нас була домовленість з чоловіком, що ми будемо підтримувати постійно зв'язок, незважаючи ні на, ні на що. Навіть якщо він не має змоги позвонити, він буде просто кидати смс-ку.
Угу.
Будь-що, неважливо. Головне, да,
Плюсик, так, кидають багато.
Плюсики, да.
головне, щоб я знала, що в нього все добре. Получається, четвертого числа е, вечором він не позвонив. Не позвонив, не написав.
Угу.
Я писала, дзвонила, я цілу ніч не спала, я цілу ніч до нього дзвонила, писала. Я не знаю, я е, зазвичай е, тільки пишу йому. А того дня я от щось підсказало мені, що щось не так. Тому що це кожного дня була смс-ка чи дзвінок, того дня не було. Потім п'ятого числа зранку я вже почала телефонувати його колегам, ті, що там, ті, що тут, і так <laughs> цим своїм напором дізналася, що, тому що хлопці не хотіли говорити, бо казали, що він, ну вже потім, як оказалось, вони не хотіли мені говорити через те, що він був в дуже важкому стані.
Угу. Угу. В важкому стані.
Дуже. Там взагалі е, його написали, що він вже в двохсотих.
Ай-яй-яй.
В критичних ситуаціях, до прикладу, в багатьох, хто, знаєте, починають діяти одразу, тобто миттєво, навіть, можливо, там, починають там, збирати речі, їхати і так далі. Які ваші були відчуття от тоді, коли ви дізналися? Хотілося кинути, поїхати, що, плакали?
Так я так і, ну, з, спочатку, коли мені вже я дізналася, що він поранений, я сказала, мені як? Мені сказали, що Вова підірвався. Я кажу, він живий? І в трубку чую тишину. І я кілька разів ще раз запитала, чи він живий. Для мене було це головне. Мені сказали, да, але дуже сильно важкий стан, там невідомо, що ще буде. І я сказала зразу його колегам, щоб мені знайшли машину. Мене відмовляли, мене от зразу от така думка, що я повинна бути там вже і негайно. Я позвонила його колегам, попросила, щоб мені знайшли машину, вони мене відмовляли, тому що дитина, нема на кого дитину лишити, і, а для чого ти туди поїдеш, а що то, а що то. Я ні, я сказала, що знайдіть мені машину, якщо ви мені не знайдете, я знайду сама.
Угу.
Того дня я в дванадцять годин, мені знайшли машину, е, хлопці його, та, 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 одразу.
П'ятого числа, так? Одразу, як дізналися.
Е, і я в тому, чому стояла, в тому і поїхала, тільки пішла додому, розповіла дитині, куди я їду, взяла гроші, документи, в тому, чому була, в тому і поїхала. Зразу, одинадцять годин вечора я вже була в нього в реанімації.
Коли побачили Володимира, які були відчуття?
Які були відчуття? Чесно кажучи, <laughs> не знаю навіть, як вам сказати про ці відчуття. Це Просто був страх його втратити. Саме найбільший страх.
Пане Володимире, а ваші перші спогади після поранення, що ви перше пам'ятаєте?
Кого першого побачили?
Я вже пам'ятаю за кордоном, чітко так пам'ятаю.
Угу.
Бо до того, до грудня, до грудня місяця в мене були галюцинації.
Він дуже довго лежав в реанімації, і він, по-перше, не бачив, він не ходив, ми вчилися заново ходити, і прогнози на спасіння зору взагалі не давали.
Угу.
Його не могли прооперувати, тому що в нього дуже сильна травма голови була, в нього там осколки були, робили трепанацію, щоб достати ці всі осколки, в нього дефект кістки в голові. Ну, не було можливості. Він був в такому стані, що не було можливості оперувати. Тоді, коли вже була змога, це вже третій госпіталь був, була змога прооперувати, і то казали, що шансів немає взагалі. Але, дякуючи Богу, одне око в нього бачить, і це, чесно кажучи, це чудо, тому що е, після операції дві неділі це був просто якийсь адські дні.
Угу.
Тому що це кожного дня просиналась від думки того, чи він бачить. І підходила до нього і питала, чи бачиш ти мене, чи ні.
І якщо говорити про основна задача під час реабілітації чоловіка, яка була ваша? Підтримка, допомога, чи все разом, все абсолютно, ви були і руки, і ноги, і так далі?
Е, все разом, тому що е, хлопців по госпіталях багато, наша реабілітація почалася ще в Києві. У нас е, після операції на очах перевели в звичайну палату вже після реанімації. І там реабілітолог не мала змоги приходити кожного дня. Вона просто показала, які вправи, ну, робити йому.
Угу.
І я ці вправи йому робила по кілька разів на день. Тобто, ну, як в нас реабілітація? Його перевели в звичайну палату, він ще не ходив взагалі. Це масажі, це реабілітація, це все робила я. Його накормити треба було, його передіти. Він в памперсах ходив.
Угу.
Ну, як ходив, лежав.
Так.
Він не розумів, де він, що він, він жодним оком не бачив, він не соображав.
Ви вірили під час цього довгого і страшного етапу реабілітації, що ви все ж таки його поставите на ноги?
Я не задумувалась над цим, я просто йшла до цілі, і е, в мене просто одна була ціль – поставити його на ноги. Я не задумалась на...
Тобто ви навіть під сумнів не ставили, що чи буде, чи не буде?
Ні, ні. Я просто хотіла, щоб він...
Я знала.
<laughs> Да, я знала, я просто хотіла, що, щоб він мене не кидав, і я хотіла, щоб він був поряд зі мною.
Це, це українська жінка.
Щоб ходив, бачив.
Я так сказала, значить так і буде.
<laughs>
Ти будеш ходити, бо я так
Має бути по-моєму, іначе ніяк.
Я як до нього приїхала, хоча я тоді, ну, була в шоці, я його побачила, це був просто, я, він був повністю весь перебінтований, він, у нього очі були закриті, тому що перші два дня йому зробили дуже багато операцій, рука, в нього тут Ілізаров стояв, в нього легкі були пошкоджені, желудок був порізаний, тобто в нього стільки купа шлангів, купа всього.
хочу, да.
Я просто, ну, я там, ну, я не втратила свідомість, але мені стало погано від того, що я побачила. Я була просто шокована.
А пам'ятаєте той перший, ну, можливо, день чи перший раз, коли ви повернулися додому вдвох після лікарні, після госпіталю, коли вже, що ви тоді відчули, що от я вдома?
Шок.
Ми за кордоном приїхали, вийшли каву вдвоєм попити.
Так. Угу.
Взяли, сидимо за столиком, подивились друг на друга. Ідемо звідси.
Ну, просто, получається, чоловік перший раз вийшов на вулицю, це в Угорщині, тому що він не виходив.
Угу.
Ми, я жила з ним, коли його перевели в звичайну палату, в палаті, то я жила з ним, тому що на двадцять палат одна медсестра і одна санітарка.
Угу.
Я жила по, ну, в тій самій палаті.
Ви і медсестра, і санітарка, і реабілітолог, і дружина, да.
Да, <laughs> да.
Ну, це, це сила української жінки.
І, виходить, в Угорщині е, в нього була змога вже вийти. Ми спочатку виїжджали на колясці, бо вже погано ходив, а потім вже з часом, бо ми там були дев'ять місяців, з часом вже ходив ногами і виходили на вулицю, але це був натовський госпіталь, і там тільки можна було на території, там невеличкий кусочок території.
Угу. Угу. Угу.
А коли ми приїхали у Хмельницький, нас мали скоро зустріти, але ми попросилися, що його колеги зустрінуть, ми підемо додому, хоч по-людськи помиємося.
Та,
Угу.
<laughs> Просто
елементарні речі, так.
Так, так, так.
помитися хотіли вдома. І, ну, вони сказали, що добре, і після обіду ми вас чекаємо в лікарні, бо ми якби з госпіталя в госпіталь. І, виходить, вийшли, чоловік каже, давай поп'ємо кави, я так хочу вийти попити кави. І ми вийшли, ми настільки вже, можна так сказати, деградували за цей час, постійно госпіталь, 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 госпіталь. І багато поранених в Києві, дуже багато поранених, в військовому госпіталі просто, ну, і в госпіталі ем ве ес там жодного вільного місця, там все було в поранених, ампутованих багато, багато незрячих. І оце постійно, коли крутишся в цьому, і коли приїжджаєш тут в Хмельницький, ти сів попити просто кави, всі метушаться, щось бігають, сміються, ну, не знаю, це якось так, ну, ну таке враження було, що тут війни нема.
Паралельна реальність, так, якась?
Угу. Да, так, так, так.
Угу.
І це було настільки дико, не знаю, чесно кажучи, ми не допили ту каву, ми пішли додому.
Пане Володимире, для вас наскільки було важливо те, що дружина поруч, за її підтримка і так далі?
Дуже важливо. Це мене е, надихало.
Додавало сил?
Надихало, додавало сил. І ще також підтримка колег.
Угу.
Це так, також. Кожен.
Як ви зараз живете? Ну, я так розумію, що довгий шлях реабілітації, ну, частково принаймні, найстрашніше вже точно позаду, так? Зараз як живе ваша родина? Чим ви зараз займаєтеся? Як проходить ваш день?
Допомагаємо таким, як ми.
Так.
Е, я зараз на даний, на сьогоднішній день, е, можливо, знаєте, центр психологічної підтримки, таким, як я. Таким, як я, дружинам полонених, дружинам е, безвісті зникшим, дружинам загинувших військовослужбовців.
Угу.
Там у нас є така Наталя Дурдас,
Угу.
Угу. Та плюс плюс.
жінка-огонь.
Ставлю плюс.
Так, став плюс-плюс.
Та плюс плюс.
Вона, ну, я їй дуже вдячна, що вона витягнула мене і дала можливість бути поряд з такими, як я. Це дуже важливо, так, тому що я не готова вертатися на ту роботу, що я працювала, через те, що люди, які не дотичні до війни, вони не розуміють, про що вони говорять, і взагалі для них це звичайне слово, а для мене це біль.
Рівний рівному. Угу.
Не готова.
Угу.
Про що ви мрієте?
Ви себе знайшли, да, в іншому.
Про що ви мрієте? Яка ваша найбільша мрія? Вашої сім'ї яка найбільша мрія?
Найбільша мрія? Ну, напевно, та як в кожного українця, щоб була перемога. Але від себе додам, що хочу, щоб чоловік, е, в нього ще попереду дві операції.
Угу.
Це як мінімум. І я хочу, щоб він ще більше відновився, ніж зараз. Щоб він ще більше зміг е, робити все сам. Оце це моя мрія.
Угу.
Операції в Україні?
Так.
В Україні.
Угу.
Так, в Україні найкращі лікарі. В Україні нам те, що ми були за кордоном, я не скажу, що там все погано, але просто в Україні є досвід. Досвід, е, е, получається, так, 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 травмами війни, так.
Робота з такими страшними травмами, травмами війни, так, різними. Угу.
І тут йому е, спасли зір, тут йому він частково чує. Ну, це все зробили в Україні. Йому спасли руку, також тут в Україні. Ніде, ну, тобто,
Лікування кошти. На реабілітацію, на операції безпосередньо.
залежно в якому госпіталі.
Ну, держава бере на себе якесь фінансування, так?
Так.
От зараз ці операції, які, на які очікуєте, так.
Так, ті, ті, що будуть, ті, що будуть, так.
Тобто вам допомоги фінансової, вони будуть оплачувані, правильно? Вони оплачувані.
А, так, ну, є такі, були такі госпіталя, що потрібно було купувати ліки сам, самостійно.
Угу.
І зараз, наприклад, теж от в нього після травми розвинулася епілепсія.
Угу.
Ліки купуємо ми самі.
Угу. Володимире, про що ви мрієте?
Так що
Так як дружина казала, мир, перемога, мир, перемога, е, власне житло.
І в Норвегію на рибалку.
Ми, ви знаєте, вам щиро і безмежно дякуємо за приклад, за приклад дійсно справжньої української сім'ї, незламної, пані Надію, ви дійсно от справжня українська жінка, яка не здалася, яка боролася і боретеся, власне, за дійсно от, за свою сім'ю, за свого героя.
Так. Незламної такої родини, да.
Пане вам, пане Володимире, за те, що ви стали на захист нашої держави, дійсно, і таким, як ви, хлопцям, за те, що ми маємо елементарну можливість навіть сьогодні сидіти в цій студії, говорити за це.
Стали на захист в Хмельницькому і говорити, розказувати людям вашу історію.
Він себе недооцінює. Його робота надважлива в нас в Україні і взагалі.
Так, так.
Він, це дуже, ну, професія, це дуже вагома.
Дуже мало зараз, я знаю, що вибухотехніків затребувано. Ми вам щиро дякуємо за це.
Спасибі, що завітали до нас на ефір.
Отож, Володимир Сокол – це ветеран російсько-української війни, та Надія Сокол – це дружина ветерана російсько-української війни, були з нами.
Ну, а для вас на сьогодні, для нас на сьогодні все. Я просто така трохи під враженням від розмови, насправді, з тією чудовою пари незламною. Але п'ятниця ранок завершився. Через